Вітаємо. Найголовніше станом на цю мить. Цієї ночі українські безпілотники атакували залізничну станцію Фролово у Волгоградській області Росії. Місцеві жителі повідомляють про пожежу на залізничній станції. Пропагандистські телеграм-канали повідомляють про знеструмлення ділянки залізниці у Волгоградській області. Кількість жертв у Краматорську вже зросла до 5, 11 людей поранено, повідомила Донецька ОВА. І ще 5 людей перебувають зараз під завалами. Російські окупанти завдали удару по центру Краматорська в день 31 липня. І під удар потрапила п'ятиповерхівка, половина будинку зруйнована вщент. Ситуація на фронті загострюється, особливо в районі Покровська на Донеччині. Російські війська активно просуваються, використовуючи тактику поступового оточення. Західні засоби масової інформації повідомляють про втрату темпу з боку ЗСУ і ризики прориву, що зростають. Лінія оборони тримається, але без змін у постачанні та резерві перспективи лишаються тривожними. Оцінив ситуацію військовий оглядач Василь Пехньо. Ось як.
Минулого тижня вийшла публікація в The Daily Mail в британському виданні про те, що вони поспілкувалися, мовляв, з бійцями, які боронять Покровськ, і бійці кажуть, що втрата Покровська – це питання часу. Я скажу так, за нинішніх обставин, за нинішніх умов того, що нічого не передвіщає того, що може щось змінитися на під Покровськом, на жаль, я думаю, що такі сценарії, такі передбачення є доволі таки високо ймовірними.
Спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф може поїхати до Росії вже цього тижня. Візит може відбутися цієї середи або в четвер, повідомив президент США під час спілкування з журналістами. Росіяни самі хочуть цієї зустрічі. Також в п'ятницю спливає термін, яким Трамп погрожував Путіну у разі, якщо до 8 серпня не буде досягнуто домовленостей про завершення війни в Україні. Що буде після? Пряма мова Трампа.
Будуть санкції, але, схоже, вони досить добре уникають санкцій. Вони хитрі персонажі, і вони досить добре уникають санкцій, тож побачимо, що буде.
А президент України анонсував для Збройних сил додаткову військову авіацію від західних партнерів. За його словами, мета України полягає в повній інтеграції повітряних сил із силами НАТО. Ми також президент України повідомив про підготовку до нового великого обміну полоненими. Вже готуються списки. Пряма мова.
Готується обмін 1200 наших людей, які зараз в полоні. Ми маємо звільнити всіх, всіх наших військових, всіх наших цивільних. Як би не було складно. Керівник Офісу Андрій Єрмак доповів про комунікацію з нашими партнерами, зокрема з американцями. Сполучені Штати Америки налаштовані допомагати. Я хочу подякувати за це. Тиск на Росію дійсно може спрацювати саме так, щоб вони відчули наслідки затягування війни.
Мультикам на зміну пікселю. Міноборони України анонсувала новий камуфляж для Збройних сил. Замість малюнка ММ-14, що відомо як піксель, армія переходить на ММ-25. Візерунок подібний до мультикам. Його широко використовують війська країн НАТО. Новий стандарт затверджено управлінням розвитку матеріального забезпечення Міноборони. Очікується, що впровадження розпочнеться восени і триватиме щонайменше рік. Однак точні терміни переходу не розголошуються. США і надалі підтримуватимуть Україну. Про це заявила заступниця речниці Державного департаменту Міньйон Г'юстон. За її словами, адміністрація Трампа прагне тривалого і стабільного миру в регіоні і підтримує заклик України до повного припинення вогню. Заява пролунала на тлі дедлайну, встановленого президентом США. Росія має до 8 серпня, нагадаю, припинити бойові дії, інакше на неї чекають нові санкції, казав Трамп. Естонія встановила нові бар'єри на кордоні з Росією на мосту дружби між Нарвою і Івангородом. Це металеві конструкції, ворота, барикади і зуби дракона, які блокуватимуть несанкціонований проїзд. Такі заходи підвищують безпеку та допомагають контролювати потік мігрантів. У планах також встановити висувні бар'єри для повного перекриття руху автомобілів. Це посилить контроль на зовнішньому кордоні Шенгенської зони. Міноборони Естонії також повідомило про можливе розміщення німецько-нідерландського корпусу НАТО на кордоні з Росією. Президент Трамп запускає масштабний будівельний такий проєкт у Білому домі – будівництво розкішної бальної зали за 200 мільйонів доларів. Цей проєкт стане таким найбільшим за історію і реконструкцію резиденції з часів ще Гаррі Трумена. Він повністю фінансується за власний рахунок Трампа та пожертвування приватних осіб. Роботи стартують вже цього вересня, а завершити їх планують до кінця каденції Трампа. І в Австралії вперше за багато років випав сніг, зокрема в штаті Новий Південний Уельс, де зазвичай панує посушлива погода і дуже сонячно. У деяких регіонах сніговий покрив сягає 15 сантиметрів, понад 100 автомобілів застрягли в снігу. Місцеві мешканці діляться фото засніжених дворів, діти ліплять сніговиків, граються у сніжки. Для багатьох це перший сніг у житті. За словами рятувальників, сніг у цих районах досяг небаченої раніше висоти. Тим часом в інших регіонах йдуть дощі, дуже сильні. Влада попереджає про можливі підтоплення. Оновлюємо випуск ще півгодини для вас в ефірі. Наступний буде стислий. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Друзі, ну і зараз на зв'язку з нами буде наш черговий кореспондент. Сьогодні це Олександр Ковальов. І Сашко буде вмикатися не з Києва, свого рідного міста, адже туди він поїхав знімати історію до Дня Незалежності. Сашко, тобі доброго ранку. Дуже красива, така світла, позитивна картинка. А ну тепер розкрий секрет нашим глядачам, звідки ти вмикаєшся.
Привіт, колеги. Ну, хотів сказати, що я в відрядженні, так, але, ну, не знаю, кого я буду обманювати. Я вдома, на рідній Сумщині. На Сумщині знімаємо вже дуже круті історії і крутих людей до Дня Незалежності, але просто дивом вийшло заїхати в місто Конотоп і сьогодні провести усі прямі включення саме звідси. Ну і от такі місця, от як я зараз, ну вони тут, як на мене, дуже цінуються. Після ночей і вечорів, коли над Конотопом, зокрема, летять просто десятки шахедів, на ранок протягом дня наступного завжди хочеться заземлитися, видихнути, перевести подих і вже жити далі цей день. Ну і от сьогодні пощастило неймовірно. Починаю ранок з кави в рідному місті. Ну і, звісно ж, розкажу вам про погоду. Якщо зазвичай говоримо, що відбувається з погодою в Києві на початку, так, ну, звісно ж, скажу, що відбувається в Конотопі. В Конотопі ранок починаємо з плюс 19 градусів. Якщо от зараз подивитися на небо, трохи хмарне, але вдень буде все ж таки переважати сонце. І щодо опадів, тут також сьогодні буде цікава ситуація не тільки в Конотопі, а загалом по всій країні. І от про неї розкажу далі. Далі по регіонах про погоду. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують 25-27 градусів тепла. У Харкові буде 24-26. День хмарна погода і там можливі дощі. На півдні країни температура повітря коливатиметься від плюс 31 до плюс 33 градусів. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі можливі у Запоріжжі. Врешті міст опадів не буде. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів. Вдень синоптики прогнозують короткочасні дощі і переважно хмарну погоду. На півночі країни у Чернігові та Житомирі 26-28 градусів, у Сумах плюс 24-26. Короткочасні невеликі дощі синоптики прогнозують у Сумах та Чернігові, натомість у Житомирі протягом дня очікується мінлива хмарність і опадів не буде. Щодо центру країни, то там сьогодні 28-29 градусів тепла. Невеликі опади синоптики прогнозують лише у Полтаві, врешті міст мінлива хмарність і у столиці стовпчики термометрів максимально піднімуться до плюс 28 градусів. Мінімальна позначка в день на термометрах плюс 26. У день мінлива хмарність, ну і опадів синоптики кажуть не буде.
Щодо температурних рекордів цього дня, то сьогодні, звісно ж, згадаю рекорди міста Конотоп. І от, приміром, тут найтепліше 4 серпня було 2010 року. Тоді зафіксували плюс 37 градусів у Конотопі, а от найпрохолодніше було ще 1947-го, тоді на термометрах було лише плюс 7. Ну і наостанок, не зраджуючи традиціям, згадаю і про прикмети, буквально кілька з них обрав. Приміром, кажуть, якщо сьогодні буде гроза, то це нібито до багатого врожаю зерна. Якщо в лісі досі не з'явилися гриби, то, власне, така ситуація буде вже і восени, буде їх мало. Ну, щодо грибів, перевіряти цю прикмету не раджу, особливо на Сумщині. А от з грозою, ну, власне, побачимо. Сьогодні погода буде мінливою. Колеги.
О, класний буде ефір і включення. Ну, ми в такому перечутті. Олександр Ковальов сьогодні з рідного Конотопа, Сумщина, мовитиме в ефірі «Сніданку».